Друзі, вітаю вас! Середа, 5 хвилин, я Олексій Ляшенко. Ввечері у нас стрім, подивимося, слідкуйте за анонсом, я там напишу час, коли він буде. Збираємо ми, друзі, збір на дрони, всі реквізити під відео в опису, в розділі опис, там і Paypal, там і Приват24, А-Банк, Монобанк, Монобанка відкрита, все там, заходьте. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там все оперативно, всі новини за день. Так що будемо разом. Так от, подивіться оце відео. Я тут просто 5 хвилин, ми набагато не затримаємося, просто подивіться оце відео. Це відео начебто бракованих гранат, яке Міністерство оборони поставило на фронт.
Що, Серега, гаси.
Відкриваємо ящик з гранатами. Дивись, закривай очі, яку вибрати. Що?
Та ти можеш відкритими очима вибирати, вони всі одинакові, блядь.
Є граната. Відкручує, блядь.
А ти ще хуй відкрутиш його, блядь.
Граната F1. Це, сука, на Курщині так ми воюємо, блядь.
Це що? Це що таке, блядь?
Кукурузна мука, як ти
Ну, це, то, напевно, нам на вечерю привезли, блядь.
Мівіна, блядь! Мівіна, блядь! Що це за граната?
Все, давай. А тепер давай запала вкручуй, блядь.
Опублікував це відео Юрій Бутусов. Я не знаю, це він знімав це відео, чи це було постановочне йому надали, чи це зняли хлопці там шуткували. Я не знаю, звідкіля воно взялося. Але відео ганебне. Розумієте, це відео показує наш з вами діагноз. Якщо це постановочне, то Бутусов, ти чорт виходить. Якщо це не постановочне, Бутусов, то ти не експерт, а просто тупа людина виходить. Я не знаю, що хотів Бутусов з цього зробити. Або дурень, або корисний ідіот, або дійсно, як кажуть, він працює частково за російські гроші. Друзі, це діагноз нам, що ми хватаємося і віримо у все те, що не повинні вірити з Сходу. Ну, давайте так. Він хоча б заглянув в коментарі, що під відео писали коментарі. Він видалив, кстати, він розмістив це відео в Цензорнет і у себе на сторінці в телеграм-каналі, це точно, і на YouTube каналах. Але потім він все це видалив. Та подивись в коментарі. Там чітко пишуть військові, що все нормально, всі гранати нормальні. Вкручуєш УЗРМ, кидаєш і вибухає. Єдина відмінність, що в гранату напхали тротил не пресований, а кристалами.
І все. Але ж Бутусову похеру, йому аби обісрати хоч когось і щось зі влади. Я розумію, що влада помиляється, я розумію, що неможливо все робити правильно, а Бутусов в туалет завжди ходить правильно. Ось мене така цікаве питання. В туалет завжди правильно Бутусов ходить. Подивіться на цього експерта, подивіться. Експерт у всьому. Ну, просто російська людина, я не знаю. Замість пороху мівіна. Гранати не браковані. Це просто порошковий тротил. Пише військовий офіцер плюс. Не беру сказати, що саме було в тій гранаті, неякісна вибухівка чи, як деякі заявляють, вибухівка в гранулах, проте народ, там не мівіна. Чи то прикол був, чи ще щось, але помийки понесли далі хрюкання саме про мівіну в гранатах, якої там не було і близько. Російські помийки всі це підхватили. Міністерство оборони України прислало гранати з мівіною. Подивіться, це сором. Це сором. Далі пише офіцер. Все реально може бути. Може бути і неякісний тротил. Може бути. Може бути він мокрий. Може бути. Ну але ж вже не перегибати з цією мівіною. І тут він вже шуткує, бо пацани в пошуках хавчика розкручують гранати. Ну блін. Все зрозуміло, але тут вже висвітлення проблеми переросло в тупе зрадойобство, друзі. Отак пише офіцер. Адекватним вирішенням чогось не пахне зовсім. Ну що це таке? Говорить снайпер, також плюс. Щодо гранат з мівіною, про які розігнали зраду по інтернету, командиру бійців з відео варто попрацювати над їх підготовкою, бо наїдяться вибухівки, або додумаються пожартувати і кинути таку ж гранату комусь під ноги, бо вона ж з мівіною. Далі, військовий Олександр Генріх перепощує. Пане Бутусов, проведіть розслідування. Пане Бутусов, нехай би розібрався ТТХ спочатку, перед тим, як оцю херню постити і нести зрадоньку. Це самі звичайні гранати, які нічим не поступаються іншим. А тепер через дебілів на відео і дебіла Бутусова ця партія піде на перевірку, а не на кацапу. Ну, блін, ну ворог. Ну розумієте, ворог. І він видалив всі відео, він не вибачився, він не спростував. Ну, я вважаю, це ворог. Скільки вже казати, скільки апелювати. Ну, я бачу, що ми також лініві, або я не знаю, або ми... Що з нами відбувається? Ми кричимо «Порошенко ворог», петицію ніхто не підписує. Чому? Значить, я перестану взагалі говорити щось таке. Значить, Порошенко ваш друг, якщо ви всі не підписуєте петицію.
Мене дивляться хай 10 тисяч людей, а на вчора підписано 8 тисяч. Як так? І всі згодні. Друзі, щось не так з нами, от щось не так. Та зайдіть, підпишіть петицію, повно посилань. Я ввечері залишу посилання в опису на цю петицію. Заходьте, підписуйте, якщо ви хочете покарання. Ні, значить ні. Скажіть, Зеленський, нахер! Петя, возвращайся. Ну, я не знаю, як далі. Бутусов, вертайся, все нормально у тебе, Бутусов. Лапін, давай додому. Лапін очолюй армію, будь головнокомандувачем. А чо б ні? Ірка Геращенко, давай он голова Верховної Ради. А чо ні? Герасимов, ну давай, та всіх назад. Народу, що ви робите? Що ви робите? 22-му році, 2 січня, колишній генеральний прокурор України Луценко вважає, що президент України Володимир Зеленський хоче зустрітися з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним через те, що той має на нього компромат. Це заявив Юрій Луценко, що Путін має на Зеленського компромат. Якби він мав на його... Який компромат уже під час війни? Ви про що? І оце ось мусолиться, говориться, який компромат на Зеленського. Він вже все, що міг, видав сам. Який компромат? Він послав Путіна далеко. Який компромат? І хтось вірить цьому Луценка. Про це він заявив у ефірі програми «Народ проти» на телеканалі «Україна-24» на Ахметовському каналі. Класно. З чим він туди поїде, каже Юрій Луценко. Мені здається, що така поїздка означає тільки одне – бажання закрити компромат на себе особисто. Той компромат, який має Путін, російські спецслужби проти нього. Та не поїхав нікуди Зеленський. Путін приїхав сюди всією армадою своєю. І мовчить Луценко, слова не сказав, не вибачився, не спростував. Людоньки, прихильники Луценків, Порошенків і всіх остальних. Ви про що? Якщо Зеленський не президент, то й ладно. Ну, якщо Порошенко для вас авторитет, ну хто ви? Якщо Бутусов чорт для вас авторитет, то тоді Аваков для вас авторитет. І все. До вечора. Ввечері прямий ефір. Зустрінемося.